Нова пошта, ви знову за своє. Що за справи? Щойно намагались забрати ось ці посилочки з 341-го відділення в місті Київ. І виникла просто фантастична проблема. Оця, оця і оця посилочки мають в собі дорогу техніку. Оцінка вище 30 кг. І мені цю техніку не віддають. Я кажу: будь ласка, віддайте мені техніку. Кажуть, ми вам маємо подзвонити. Я кажу, у нас IP-телефонія, я її з собою фізично взяти не можу. Інші варіанти запропонуйте мені, будь ласка. Кажуть, окей, Дія. Я кажу, Дією я не користуюсь, у мене є паспорт громадянина України. Ні, каже, по паспорту ми вам віддати не можемо. Кажу, паспорт в Україні тепер не діє, тільки Дія. Ні, каже, ми не знаємо внутрішні наші регламенти. Нова пошта, я звертаюсь до вас за відповіддю. Дайте мені, будь ласка, офіційну відповідь, щоб я розумів. Вже відмінили паспорти в Україні? Паспорт громадянина вже не діє? Тепер тільки електронна Дія або дзвінок? Серйозно? Кажу, хлопці, відправте смс. Я зможу вам продиктувати код. Ні, каже, або дзвінок, або Дія. І ви знаєте, 10 хвилин, 15 хвилин ми з ними сперечались, і в кінці кінців смс-ку, виявляється, відправити можна. Паспорт у мене так ніхто і не глянув. Скажіть мені, будь ласка, хто не правий? Я, як громадянин України, щось порушую, чи ваші співробітники 341 відділення в місто Київ? Дайте мені, будь ласка, відповідь. Дуже цікаво дізнатись.